На святі Масляної люди прощаються із зимою та зустрічають весну. А щоб зима пішла швидше, вони роблять велике солом'яне опудало – масляну. Його одягають у яскравий одяг, прикрашають стрічками та хустками. Опудало символізує зиму, що минає. Навколо нього водять хороводи, співають пісні та радіють приходу весни. А коли настає час, люди спалюють опудало, щоб разом із ним пішли холоди, морози та сніги. Попіл розвіюється вітром, а разом із ним приходить тепло, сонечко та весняна радість. На Масляну всіх пригощають млинцями. Млинці – це символ сонечка. Всі їдять смачні млинці, граються та веселяться, бо попереду теплі та радісні дні. Пропоную, мій друже, намалювати опудало Масляної. Для роботи мені знадобиться аркуш паперу, склянка з водою, тонкий пензлик, різнокольорові гуашеві фарби та простий олівець. Спочатку простим олівцем зліва направо я намалюю Т-образну основу. Вгорі намалюю коло для голови. Жовтим кольором малюю верхній контур опудала. Це його тулуб. Червоним кольором малюю спідницю. Вона нагадує форму трапеції.
Не забуваю про серветку. Коричневою фарбою малюю гудзики на сорочці. Синьою фарбою зліва направо малюю візерунок клітини на спідниці. Червоною фарбою малюю хустку на голові опудало. Даю час, щоб висохла форма. Зараз за допомогою фломастерів намалюємо обличчя. Чорним фломастером намалюємо очі, які знаходяться посередині обличчя, брови, вії та ніс. Потім помаранчевим фломастером намалюємо волосся, червоним фломастером губи. Останнім етапом малювання буде солома, яка повинна стирчати з рукавів та внизу спідниці. Малюємо її помаранчевим та коричневим фломастером. Опудало масляної готово. Можеш грати та розважатися біля нього цілий тиждень. Веселої масляної тобі, мій друже!